Всім доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні хочу показати вам таку обробку фунгіцидну, яку я буду робити по своїй розсаді перця. Як бачимо, вона у нас стоїть на освітленні. Ось. Будемо таким препаратом робити, як Magnicur Energy. Ой, це фунгіцидна буде обробка, як і стимулятор буде росту, так і від кореневої гнилі нашого перця. Я розбавляю чотири з половиною міліграми. Ось у мене такий шприцик. І даю на три літри води. Але перед тим злегка проливаю простою водою, а потім вже проливаю такою, ну, фунгіцидною, розбавленою. Ось така обробка. Зараз проведу. Бачимо, у нас тут у нас помидори сходять, а вже перець у нас доволі такий непоганий тут. Ось бачимо, яка його кількість. Перчик посходив. Тут він не дуже в нас витягнувся. У хаті на підвіконні то трошки повтягався. Тут, бо, тут трошки понижена температура. Ну, як понижена, тут тримається вночі десь п'ятнадцять градусів, сімнадцять, а вдень двадцять. От зараз побачимо. Ну, навіть двадцять немає. дев'ятнадцять десь градусів. Ось. І само для розсади. Ось така обробка. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтеся, слідкуйте за нашим каналом. Всім дякую за увагу.